Далі розкажемо про життя харківського прикордоння. Наша Ірина Антонюк поїхала у Руські і Черкаські Тишки. Два села, розташованих за кілька кілометрів від Липців, однієї із найгарячіших точок на Харківщині.
Там і досі залишаються люди, котрі, незважаючи на цілодобові обстріли, не полишають домівок. Чому і як вони живуть там, під постійну канонаду?
Чим ближче до кордону, тим гучніше. Звідси до самих Липців зо десять кілометрів, до лінії вогню – п'ятнадцять.
Чуєте, як йдуть вибухи у стороні Липців, і системи залпового вогню тут долітають сюди запросто.
Першого дня нового наступу росіяни почали нещадно обстрілювати мирних жителів і трощити інфраструктуру, розказує Микола Сікаленко. Цей міст лише пару місяців тому відремонтували, а окупанти вгатили по ньому знову.
Дуже добре зроблений, але бачите, що вони натворили. Сюди, що, що сюди прилетіло, чим вони бахнули. Ну, коротше, розорвало місто в щепки.
Бетонними плитами розплющило автомобіль, у якому, ймовірно, були люди, припускає пан Микола.
Судячи з того, з останків автомобіля, який під плитами моста знаходиться, там є і загиблі люди. Але дістати на сьогоднішній день їх неможливо, тому що дуже важка конструкція і територія знаходиться під обстрілом, спецтехніку сюди загнати немає можливості.
Ще після першої навали окупантів у Руських Тишках не залишилося живого місця, але зараз загарбники нищать усе, що бодай якось трималося ці два роки. Це агропідприємство встояло у дві тисячі двадцять другому році, та кілька днів тому його таки добили окупанти. Зараз тут не залишилося вцілілого нічого. Тільки-но обстріли посилилися, громада оголосила обов'язкову евакуацію з цих сусідніх сіл – Руських та Черкаських Тишок. Майже тисяча людей виїхали, але не всі.
Не ховаємося, молимося Богу.
Пані Наталія пережила вдома окупацію і обстріли, сподівається пересидіти. Знову стріляють дуже сильно. Чи вам не страшно залишатися?
Ну, страшно залишати. Садимо огород, полю, картоплю, все ми посадили і розсаду. Ну, не знаю я, не можу от десь виїхати. Ви розумієте, як отут живеш, ну, як наче це твоє рідне, і ну, хочеться його вберегти.
Подружжя розповідає, що донька з родиною теж повернулися з евакуації додому і тепер живуть поряд, на сусідній вулиці.
Звичайно, спокійніше, якби десь були, дужче переживав. Дочка одна, зять і троє онуків.
Автобуси до Тишок не ходять, тому місцеві гуртуються і на авто приїздять за гуманітарною допомогою сусідні Циркуни. Пані Галина розповідає, що в перший день нового наступу таки виїхала до Харкова, але повернулася.
Як би там не було, ну живемо. А що робити? Недільку побула у своїх дітей, внуків.
Позаглядала і приїхала додому.
А сусід Галини Сергій в перші ж дні вивіз дружину з двома дітьми.
Вони в Харкові зараз. А я навідуюсь додому і приїжджаю, уїжджаю.
А чому навідуєтеся?
Порядок, щоб навести. Там вже огород, огород посадили, там покосити десь щось там ще. Ну, це наш дім, другого іншого немає.
Та всі, хто лишився, зізнаються, жити під постійними обстрілами нестерпно.
Страшнувато. Да. Якщо сам вдома, то, звісно, страшнувато. Як удвох, то ще нічого. А як сам, ходимо до сусідів, так як є.
На два села тут залишаються близько сотні людей. Жодні вмовляння про евакуацію на них не подіяли. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.